Для досвідчених городників посівна кампанія минулого сезону ще не закінчена. Багато садівники-любителі сіють овочеві культури під зиму, щоб навесні отримати ранній урожай моркви, буряка, ріпи, зелені та інших овочів на два-три тижні раніше, ніж при весняному посіві. Давно помічено, що овочі, посіяні восени, виростають більшими, міцними, соковитими і смачними. До того ж, вони менше пошкоджуються шкідниками, тому що до моменту їх появи листя вже грубіють і стають не такими привабливими для комах. Про те, як підготувати грядки і правильно провести подзимний посів, ми вже розповідали в статті. Підзимовий посів забезпечить ранній урожай. Сьогодні поговоримо про сорти овочів, які можна сіяти під зиму. Справа в тому, що не всі сорти здатні перезимувати і дати дружні сходи навесні. Важливо вибирати ранні і ультраранні сорти-вони швидше підуть у ріст і дадуть урожай майже на місяць раніше, ніж при весняному посіві. Терміни посіву. Оптимальний час для подзимнего посіву – з п'ятнадцятого листопада по п'ятнадцяте грудня. Але орієнтуватися потрібно не тільки на дати, але й на температуру. Повітря повинен бути близько нуля або мінус одного градуса, а ґрунт – від мінус трьох до мінус п'яти градусів. Сіяти потрібно в суху погоду і тільки сухим насінням, ні в якому разі не замочуйте їх перед посадкою. Підготовка грядок. Для подзимнего посіву краще використовувати високі грядки, не нижче п'ятдесяти сантиметрів, щоб навесні тала вода не застоювалася. Грядки повинні бути добре освітлені сонцем, це прискорить дозрівання врожаю. Найкраще підходять готові грядки з металевими бортами, вони не розмиваються водою. Ґрунт повинен бути родючим, пухким, з нейтральною кислотністю. Сформуйте грядки, зробіть борозенки глибиною п'ять сантиметрів, накрийте плівкою і чекайте, поки земля замерзне. Тільки після цього можна сіяти. Сівба. Норму висіву насіння збільште в півтора рази. На дно борозенок насипте тонкий шар компосту, змішаного з піском. Після посіву засипте борозенки сухим піском, а зверху – тирсою або соломою шаром сім-вісім сантиметрів. Потім укрийте грядку подвійним шаром гілля голками вгору, щоб захистити посіви від мишей і полівок. Важливо пам'ятати, коренеплоди, вирощені під зимовим посівом, зберігаються гірше, тому їх краще використовувати влітку.
Кращі сорти для подзимнего посіву. Морква. Насіння сіють на глибину чотири сантиметри при температурі повітря плюс один, плюс три градуси. Сорти й гібриди: Променанс Еф один, Сопрано Еф один, Болеро Еф один, Лагуна Еф один, Маестро Еф один, Нелі Еф один, Престо Еф один, Сілвано Еф один, Шантане Акур Руж два, Маргарита Еф один, Курода Шантане, Принцеса Еф один, Ярославна Еф один, Рання солодка Еф один, Цукрова мрія Еф один. Урожай можна збирати вже на початку червня. Буряк. Сіють при температурі мінус три, мінус п'ять градусів. Сорти й гібриди: Болтарді, Ксенія Еф один, дочка Циліндри Еф один, внучка Еф один, Єлизавета Еф один, Карілон. Перший урожай на початку червня. Кропу. Оскільки кріп починає рости вже при плюс двох градусах, сіяти його потрібно тільки при стійких мінусових температурах. Сорти: Малахіт, Маринадний екстра, Гладіатор, Мишко, Російський смарагд, Спартак, Суперармат, Козачок, Амур. Зелень буде готова до середини травня. Петрушка. Можна сіяти і листові, і кореневі сорти. Кореневі дозрівають на півтора місяці раніше, ніж при весняному посіві. Сорти: італійський гігант, апетитна, цукрова. Листову петрушку можна зрізати в кінці травня, кореневу – в липні. Салат. Сіють при температурі нуль - два градуси на глибину дві цілих п'ять десятих сантиметра. Качанний салат під зиму краще не сіяти, вибирайте листові сорти. Сорти: Х'юджін, Фрілел Ред, Лагунас, Розан, Роселла, Смарагдовий, Гоген, Туринус. Перший урожай на початку травня. Ріпа. Подзимний посів захищає від хрестоцвітної блішки, яка з'являється пізніше сходів. Сорти: Пелагея, Орбіта, фіолетово-біла куля. Редис. Сіють при температурі нуль - чотири градуси на глибину чотири сантиметри. Сорти й гібриди: Дієго Еф один, Маліто Еф один, Чемпіон, Черріет Еф один, Глоріет Еф один, Цукрова голівонька Еф один, Малиновий куля Еф один, Багрець Еф один, Валерій Еф один. Урожай в першій декаді травня. Селера, черешкова. Сіють при температурі два - чотири градуси. Сорти: Паскаль, Супергрин. Урожай в середині травня.
Базилік. Сіють при температурі два-нуль градусів. Сорти: зелений ароматний, вайолет, лемона, опал. Капуста. Сіють при температурі один-три градуси. Сорти білокачанної капусти: Бурбон Еф один, Нозомі Еф один, Бажана Еф один, Фелісіті Еф один, Еліза Еф один, Мишко Еф один, Предеко Еф один, Глорія Еф один, Топеема Еф один, Гурман Еф один, Незрівнянна Еф один, Лебедушка Еф один, Бояриня Еф один. Червонокачанна капуста, Калібос, Ребол Еф один, Червона головка Еф один. Молоду капусту можна використовувати вже на початку липня. Цвітна капуста. Сіють при температурі нуль-два градуси. Сорти й гібриди: Брюс Еф один, Тулум Еф один, Белкорт Еф один, Кашмір Еф один, Бразилія Еф один, Спейс Стар Еф один, Анфіса Еф один, Дарина Еф один.